Всім вітання! Хочу зробити невеличкий відеообзор на 12-вольтовий насос, який можна ставити і в систему опалення. Ось так він виглядає. Получається, це вход, це виход. Він просто йде вгору. 12 вольт, 19 Вт. Працює десь вроді би як даже від 7 вольт починає. Я пробував, від 10 працює. Що можу вам сказати про нього? <clears throat> Сам мотор отакий маленький. Получається, конструкція його дуже проста. Тут йде штирьок, лопасть і резиночка. Все. Монтаж його бажано, щоб він був горизонтально, тобто оця бочонка або, ну, просто була по горизонту. Хоч в бок, хоч той бок, хоч той бок. Ну, в принципі, може і допускається як і вертикально. В принципі, я думаю, йому нічого такого не буде. По поводу монтажних гайок. Одна друга різьба, як я зрозумів, дюйма, так? Сюди прекрасно накручується 20 по 20 трубки, оці всі з'єднання, або по там, які там є ще труби, там, це металопластикові, а то є там то присталолові якісь там так, такого плану, там, де впаються під пайку, теж вони сюди вкручуються. Просто на фунленту. Этот самый, щоб это саме, дуже сильно не зажимайте, бо різьба пластикова. Оце такий він насос, я вам покажу, як має зроблений. Ось традиційний насос, просто зроблений в розріз. Я зробив такий уголком, став бок, щоб нічого не мішало. Коли працює цей насос, цей йому не мішає, і цей працює, цей йому не мішає. Все проточиться нормально. Получається, у вас просто отуточки по діаметру такий самий, як отут вигін в самому оцьому, в уголку. Так що, в принципі, тут проточність нормальна. Що ще можу вам сказати по поводу нього? Жужить. Жужить, як хороша електробритва. У мене просто батареї отакого плана, не чугунні, чутно гарно. Ну, в принципі, як резервне, і коли вимикається електроенергія, мені просто байдуже з приводу звука. Так, монтаж я вам розказав. По поводу, як прокачує. Качає дуже, дуже гарно, дуже гарно на 12 вольтах, даже я не виставляв, на 10 вольт виставляв, в принципі, хватає. Ну, на 12 вольтах качає дуже гарно, нічим не гірше, чим цей на другій швидкості.
Ну, може, десь там як 1,5 швидкість, ну, як друга, в принципі, теж. Я думаю, десь такий, саме такий напор прокачки є. Система, щоб ви просто розуміли, так, в двох словах. У мене одна отака, по-моєму, це чи 40, чи 50 сантиметрів, потім 80 і третя метр. З'єднання у мене йде все послідовно, тобто вход, выход. І так в мене оце йде по кругу. Не, було у мене зроблено паралельно, потім там було треба робити ремонт, і було перероблено послідовно. Прокачує хорошо, не переживайте. Думаю, такі системи там на 8 батарей, на 9, на 10, я думаю, він буде вас прокачувати. На 3 таких точно прокачує і послідовно. Це саме. Що я вам ще можна такого сказати по поводу нього? В принципі, основне сказав. Монтаж розказав. Під'єднання я зараз зробив просто два крабіка. Так. В майбутньому буде ставлятися реле від автомобіля на розрив оцього каналу, саме буде на розрив одного контакта. Тут буде стояти насос, уставлений в сеть постійно, а тут він буде йти на розрив. Тобто подавати напругу на обичне реле машини п'ятиконтактне, там якісь контактики, воно буде його розмикати, і воно буде відмикатися, щоб просто не бігати постійно. Тепер ще хочу сказати одне основне, може, комусь буде цікаво. По поводу акумулятора. Я ставляв 60-ку машинну, він старенький. Ну, машину казала, ця людина просто брав, покупав, так? Сказала, що зимою крутить стартер. Наскільки там ємкості сталося, вже невідомо. Цього у мене приладу немає і таки знати не буду. Так ось, він протягнув на 12 вольтах без обмеження, ну, саме по вольтажу, так. Получається, було 12, хай, грубо там і 5, там з копійками, там, воно там нічого не дасть, так? І я розряджав його до 11 з половиною, 11,5. Ну, там теж щось там копійки, ну там теж воно нічого не значить. Грубо говоря, о таких пределах. Із 12,5 до 11,5 він мене протягнув 5,5 годин. Ну, там теж там, може, там 5, там, 37, там, ну, я так, грубо говоря, кажу, 5, 5,5. Так? Протягнув. В принципі, результатом я задоволений, бо від безперебойника з таким самим акумулятором, ну, з тим самим, оцей мотор висаджував за 2 години, і висаджував він його десь до 10-30 вольт. Понімаєте? Грубо говоря, в хлам.
Саме, да, і така інформація, що 10,5 вольт це вже повністю сівший акумулятор. Ще рахується для обичного машинного. Якщо у вас AGM, то це будуть ще більші показники. Якщо у вас буде там, які там літієвий там є, літіум-ферумний, там ще будуть високі будуть показники. Там можна розряджати буде менше даже, до меншої напруги. В принципі, я задоволений. Оце ще як зроблю автоматичне перемикання системи, ну це просто буде постійно вмикнення, це буде роз'єднуватися, тоді я вам ще зніму теж коротеньке відео. В принципі, думайте, якщо кому треба, можете, я вам прямо кажу, можете ставити його прямо, врізати в трубу. Даже якщо він поламається, нічого страшного тут нема. Ну тут нічому ламатися. Тут корпус весь залитий, один штирьок і крильчатка, і тут резиночка стоїть. Тут нема такого класичного, типу як ротор, статор, він електромагнітний, там, чи як називається, він там, не знаю. Не розбирався. Там відео є подробно у людини, яка його розібрала, там просто простіше. І проточка нічим не відрізняється від цього простого уголка. Думаю, що зміг, то розказав вам. В принципі, робіть, ставте. Я можу порекомендувати. А, ще один є якби інша моделька. Бачите, тут просто в мене йде виход угору, приходиться таким, типу, переходником робити, так? Ну, або там люди ставлять там на шланги ставлять такого плану. Якщо є трошки у вас грошей добавить, або у вас продавець просто брав в місті, брав, такий як продавався, є такий самий, тільки отакого плану класичного, один справа, один зліва, тільки трошки там зміщене, ну вам буде проще його кріпити. Тоді просто сюди отакі гайки накрутили, раз, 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 раз. Що по поводу мотора робить, байпасом обходить, ну я не бачу сенсу, це моя думка, він просто протікає нічим не хуже. Плюс він быстросъёмный, і даже оця штука можна саму знімати і міняти. Ну, максималку, що я вичитав, 90 градусів, ну, з обратки більше 50 ніколи у вас, наверное, не попре. Ну, це в кого системи именно із насосами, там де 2-3 батарейки вже є. Все, всім дякую, можливо, комусь було і корисно.